Сміливі дослідники-натуралісти попрацювали і над пернатими, і над домашніми вихованцями, і навіть зайнялися жителями дикої природи, їх дітище – це плід химерної пристрасті різних видів, які ж чудові звірі оселилися в цьому списку. Відомі птахи-гібриди ще в кінці дев'ятнадцятого століття мисливці, практикуючи використання ловчих птахів, задумалися про їх розведення в неволі. Незадовго до Другої світової війни магістр ордена німецьких сокольників Рейнц Валер отримав потомство від сапсанів, а його послідовники – штучно виведених балобанів, але як бути, якщо аж ніяк не кожної тварі по парі. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках ірландські орнітологи Стівенс і Морріс, схрестивши сапсана і балобана, отримали першу птицю гібрида. Наступні експерименти принесли ще більш цікаві результати. Перлін – пернате створіння, народжене від союзу сапсана і деревника, славиться своїми мисливськими здібностями. Цей сокіл, дуже популярний серед англійських аристократів, допомагає в лові дрібних птахів на відкритих просторах. Його основна здобич – куріпки, жайворонки та голуби. Назва перлин утворено від складання двох перших складів порід батьків – перегріна сапсана і мерліна дербника. Перлін – птах, отримана в результаті схрещування орлиний гібрид. За недавнім експериментом петербурзького сокольника Сергія Щеголькова стежили орнітологи всієї планети. Схрестивши орла-могильника і беркута, він отримав елегантну хижу птицю, такий же довгий, як у беркута. Хвіст допомагає добре маневрувати, а широкий розмах гарантує високу швидкість. Гібрид пройшов випробування на зимовому полюванні і тепер використовується при лові зайців. Помість снігура і канарки в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в німецькому журналі Deutsche Begleiter Zeitung з'явилася стаття, що описує виведеного в неволі пташеня кенаря і самки снігура. Нижня половина тіла дитинчати була іржаво-червоного кольору, а крила і хвіст – коричневі. Зарубіжний досвід вдалося повторити лише раз, як довів вчений Борис Мантейфель. Схрещування тропічних птахів і жителів лісів. Справа нелегка. Бандук з арабської, назва маленької барвистої пташки, що з'явилася від щигля і канарки, перекладається як шахрай. Бандуки можуть з легкістю стати прикрасою будь-якого будинку. Від яскравої канарки вони успадковують зелену спинку і жовту грудку, а від щигля – помаранчеву маску навколо дзьоба. На жаль, отримати потомство від таких гібридів поки не вдається. Бендук – гібрид щигля і канарки, розведення птахів. Справа клопітка і невдячна, набагато цікавіше зайнятися створенням нових, незвичайних вихованців. Домашні тварини, отримані шляхом схрещування двох тварин зі схожими генами, вчені пробують отримати потомство з кращими, ніж у батьків, якостями. Найчастіше схрещування виходить безплідним.
Але іноді на світ з'являються вельми симпатичні домашні тварини. Волкособака. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році дослідження Американської ветеринарної асоціації показало, в США проживає понад триста тисяч волкособак. З'єднання двох споріднених видів дуже продуктивно. Так виникли аляскинські маламути і сибірські хаски. Навіть німецькі вівчарки мають у своєму родоводі і вовків, і собак. Єдиний мінус подібного генетичного втручання – це непередбачувані поведінкові і фізичні характеристики зубастого дитинчати. Вовкособаки не завжди служать людям. Хайнак на вигляд домашню худобу, народжений від кровозмішання домашньої корови і яка. Схожий на бичка з кінським хвостом, його вага перевищує три центнера, а кількість молока може позаздрити сама дійна корова в аулі. Гінак дуже популярний у сільському господарстві Монголії, Тибету та Непалу. Самці заволодіють хорошою витривалістю і використовуються для перевезення вантажів, а самки будинок приносять за життя на дев'ять телят більше, ніж звична нам телиця. Верблюлама. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року світ дізнався про нового мешканця азіатського обори. Верблюлама вчені постаралися на славу, здійснивши штучне запліднення тварин, відмінних не тільки за розмірами, але і за місцем проживання дитинча. Жителів Південної Америки і Азії володіє довгим, як у верблюда, хвостом і короткими вухами. Його міцні ноги здатні витримати найтривалішу поїздку по пустелі. Гібрид верблюлама вийшов дуже витривалим саванна. У дві тисячі першому році список Міжнародної асоціації кішок поповнився новою зареєстрованою породою савана, що з'явилася внаслідок схрещування африканського сервала і звичайної мурки. Дуже віддана і ласкава ця тварина, що відрізняється величезними вухами. Можна водити на повідку і навіть дресирувати, але найсміливіші і божевільні експерименти проводилися над неодомашненими представниками фауни. Дикі тварини-гібриди. На початку псіх століття власники звіринців, які мріють залучити публіку, почали роботу над створенням дивних істот. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році перший відомий історії гібрид сімейства котячих був представлений королеві Вікторії в Індії. Лігр-звірі, що з'явилися на світ від матері, тигриці і батька лева, вважаються найбільшими котами в світі. Зростання лігра Геркулеса, що мешкає в Майамі, становить близько три метрів, хоча ці тварини рідко приносять потомство. В дві тисячі четвертому році двоє маленьких лігрят народилися в зоопарку Чернігова. До речі, тигрольви, що стали результатом схрещування левиці і тигра, навпаки, відрізняються мініатюрністю. Дитя лева і тигриці лігр є найбільшою кішкою. У дві тисячі шостому році Джим Мартел, що полював на канадській території Арктики, Застрелив чудового звіра. Ідентифікація трупа, проведена в лабораторії Британської Колумбії, підтвердила: цей дитинча грізлі і білого ведмедя з'явився на світ без участі людини. Гібридні ведмежата народжувалися і раніше, наприклад, в зоопарку німецького Галла ще в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Ведмідь пізлі отриманий шляхом схрещування бджола-вбивця. Експеримент зі схрещування європейських бджіл з видами з Африки відомий своїми сумними результатами. Двадцять шість сімей, народжених в лабораторії університету Ріо-Кларо, вирвалися на волю і довгі роки тероризували всю округу. Жертвами укусів стали сто п'ятдесят людей і сотні тварин. Від жахливих гібридів не рятували навіть вогнемети, важко перерахувати всі творіння, створені допитливим розумом і копіткою роботою. Але про цю істоту знає і старий, і молодий. Найвідоміша тварина гібрид помість кобили і осла, що отримала назву мул, використовували ще в середні століття. Мул – найвідоміша тварина гібрид. Мули супроводжували конкістадорів у підкоренні Америки і перевозили гармати в роки громадянської війни. І зараз цей в'ючний худобу, що успадкував від матері швидкість, а від батька – витривалість, дуже популярний в господарстві. Хоча мули не приносять потомства, вони можуть працювати до сорока років, дивують багато тварин, а не тільки види, отримані шляхом схрещування. На сайті Юзнаївсерію є стаття про найрозумніших тварин.